Асфальт у калюжі викинули дорожники. Так званий ямковий ремонт зробили вчора у дощ на перехресті вулиць Кармелюка-Добрянського, недалеко від центру Ужгорода. Залатали ями вибірково, лише місцями. Протримається таке підсипання недовго. Уже зараз асфальт можна знімати руками, як пісок. У міськраді пояснюють, ямковий ремонт тут ніхто не планував і грошей на це не витратили. Підрядники, які робили ремонт на Підгірній, вивезли те, що залишилося від робіт, і засипали ями неподалік. Добровільно і за власним бажанням. Представник фірми-підрядника, а тендер на роботи виграло підприємство з Києва, каже, це стандартна практика, коли так званим надлишком підсипають бічні вулиці.
Лишній асфальт, він не входить за бюджет міської ради там, або за бюджет коштів. Це підрядник купує. І якщо він, допустим, не відчитався за цей асфальт, допустим, він не прийшов, не сказав, що він закатав його, заплатіть мені за нього, то відповідальності ніхто не несе і кошти не, з- не зняті за цей квадрат роботи.